Вітаю в ефірі наймоднішого телеканалу країни Fashion T V. Сьогодні я, його ведучий Данило Поляков, разом з командою завітали до INKI BAR на прем'єру театральної вистави за мотивами детективу Агати Крісті. І ми із задоволенням розкриємо вам цю подію з найяскравіших сторін. Ходімо! Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея сьогодні створити саме таку подію, саме театральну виставу, адже інколи театральний глядач, він менш широкий е, загал, так? Ми не говоримо про масовість.
Мене мама з дитинства водила в театр. Я обожнюю театр Івана Франка, я, можна сказати, там виросла. І е, завжди з, з маличку я мріяла створювати щось своє, щоб е, до мене в гості приходив глядач. І так сьогодні і сталося.
INKI BAR завжди е, про різноманітні заходи, які найближчим часом плануються активності для гостей.
На осінь плануються дуже грандіозні події. Це буде фестиваль. INKI BAR народився саме з ком'юніті Inky People. І ми плануємо відроджувати Inky People, організовувати великі костюмовані вечірки. Але не тільки в цьому закладі, а й трішки далі, трішки е, буде анонс пізніше.
Я знаю, що ви є режисеркою даного дійства. Розкажіть, будь ласка, що допомагає вам в цей важкий час надихатися, не зупинятися і створювати такі круті вистави?
Відгуки глядачів. Коли пишуть, коли підходять, дякують, коли ти бачиш навіть просто їх очі, навіть вони можуть не аплодувати, але ти бачиш, як вони дивляться на тебе, і це допомагає творити.
Всі актори, які сьогодні приймали участь у постановці, вони не випадкові люди? Чи це відбувався кастинг, жорсткий відбір? Як це відбувалося?
Так, у нас був кастинг, ми працюємо в Києві вже більше двох років, і всі ці люди пройшли кастинг, танцювальний, театральний.
Сьогодні особливість цієї вистави в тому, що вона є триста шістдесят градусів, тобто глядач дивиться навколо себе і спостерігає неймовірну дію. Скажіть, будь ласка, чи це втомлює, чи не розсереджується увага? Як вам було, як глядачу, спостерігати за триста шістдесят виставою?
А насправді глядачам цікавіше дивитися, коли є різні картинки, тому що якщо це в одному місці, то увага втрачається. А так ти дивишся з однієї сторони, з іншої, там співають, там танцюють. Це цікаво.
Чи було важко вам, як акторам, працювати на триста шістдесят?
Ну, в принципі, так, були певні складнощі на початку, але е, ми всі професіонали, тому ми швидко адаптувалися під приміщення, і я впевнена, що у нас вийшло дуже гарно зробити шоу.
Що найважче було під час підготовки до даного дійства? Я знаю думку режисера, мені цікаво почути вашу думку.
Най- Найскладніше було поєднати всі аспекти: музику, хореографію, живу музику, нарізану музику, щоб все по таймінгам співпало, світло і будь-які маленькі нюанси з'єднати в одну цільну картину, щоб вийшло все на вау рівні.
Ви є безпосереднім творцем в сфері культури і є режисером. З режисерської точки зору, да, сьогоднішня подія, поділіться, будь ласка, своїми враженнями такими професійними.
Це дуже класний, кльовий entertainment, цікавий інтерактив, тому що це не просто твір, який глядачі можуть спостерігати, а це твір, в якому вони можуть брати участь, і ми можемо, тому що я теж є, є глядачем. Ось, мені подобається цей виклик глядачу, який робить ця вистава. Цікаво буде, що, цікаво подивитися, що буде далі.
Я вражена, тому що сьогодні не так багато через різні причини основні в нашій країні свят, і тому для мене сьогодні це такий вечір просто вау, тому що це дійсно ще раз підкреслює, яка талановита в нас країна, які талановиті люди, і що, незважаючи ні на що, ми живемо, процвітаємо. Це дуже круто. Тому я сьогодні просто насолоджуюсь.
Сьогодні був класний івент, мені здається, в якому надали можливість кожному глядачеві пофантазувати, доповнити своїми думками е, те, що запропонував артист, актор, співак, танцюрист, і це круто. INKI BAR унікальний тим, що кожна подія, яку вони створюють, вона не схожа ні на що. Тобто це є концепт унікальний, розроблений, який намагається дати глядачеві або взагалі всім, хто завітає до INKI BAR, якийсь унікальний продукт. В цьому є унікальність цього бару. Це не на правах реклами, але я вам чесно скажу, INKI BAR, ну просто one love.
Створюючи такі мистецькі події, наші митці допомагають українцям у важкі часи. А з вами був я, Данило Поляков, та телеканал Fashion T V. До зустрічі!